Вітаю всіх! Заробляти гроші в інтернеті насправді не так складно, якщо знати всю систему, мати досвід, мати бажання, терпіння і в жодному разі не здавати назад. У цьому випуску я покажу свій вивід шістсот тридцять п'ять доларів з одного проєкту без вкладень. І що найцікавіше, зможе кожен заробляти саме так, якщо у нього буде бажання, якщо він візьметься за ті системи, за ті правила, про які я зараз говоритиму. Багато хто стверджує, є такі навіть, які ображають у коментарях з приводу того, що у мене дуже багато рефералів, і за їх рахунок я маю хороший дохід, типа того, що я шахрайка. Я починала з нуля. Відразу скажу, що близько року не я сиділа без роботи. Вивчала систему заробітку в інтернеті і досі вчуся розуміти, що таке криптовалюта і все, що з нею пов'язано. Я працювала на заводах, фабриках упродовж сімнадцяти років, але завжди мріяла працювати, так би мовити, на себе, а не на дядька. І одного чудового дня я покинула всю цю систему і вирішила піти зовсім в іншому напрямку. Так, це був вступ, не знаю, хтось скаже, що вода, непотрібна інформація, але поїхали далі. Як зароб-, заробити шістсот двадцять доларів плюс п'ятнадцять, це, звичайно ж, криптовалюта айдропи. Ми знаємо, перший airdrop у Телеграмі був ноткоін. Дуже багато хто вивів гарну суму з цього проєкту. Ноткоін норм так роздав. Далі з'явився Хом'як, Докс, Тапсвап, Xempire та багато інших проєктів, які дозволяють нам заробити без вкладень монети, які можна перетворити в майбутньому на реальні гроші. Загалом намагаємося, залітаємо на айдропи, в Телеграм, боти, десь більше заробимо, десь менше ми заробимо, але рекомендую ще мати окремий пристрій спеціально для подібних способів заробітку в інтернеті. Проект X Empire з'явився кілька місяців тому, здивував багатьох своїм дизайном, своєю оригінальністю, багато хто вірив у нього та продовжував грати. Хтось каже, що він дуже слабо роздав, комусь достатньо.
Я теж нервувала, оскільки розумію, що можу продати свої монети, зароблені набагато дорожче. Але у мене вийшло стільки, скільки вийшло. Це шістсот двадцять доларів і ті монети, які залишилися у проєкті. Я також їх зможу вивести, але трішки пізніше, оскільки у мене досі стоїть інформація, платіж перебуває у обробці. Зараз вам розповім про монети, що залишилися в боті, як їх виводити. Ви обов'язково повинні підключити до тридцять першого жовтня гаманець ton, на який хочете отримати монети, що залишилися. Краще це зробити зараз. Я підключила Tonkeeper, і мені пишуть, що я маю зайти трохи пізніше, платіж знаходиться в обробці, і я обов'язково отримую свої монети на Tonkeeper. За нинішнім курсом це приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять доларів. Дивлячись, як у мене вийде продати. Тобто я чекаю зелену кнопку відкликати свої монети на гаманець. Поки у мене її немає, вона має виглядати так, я вам показую. Тепер найважливіший момент. Більшу частину своїх монет з X Empire я виводила на ByBit. Коли почався лістинг, я сиділа, спостерігала за курсом, як він падав, як він піднімався вгору, вниз стрибав. Хто одразу продав їх, кому вдалося продати за високою ціною, я сиділа, чекала, а раптом е, підніметься і мені пощастить. Хм. Курс падав все нижче, нижче, я нервувала, потім він піднімався і мені пощастило продати по нуль цілих нуль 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 дев'яносто чотири центи. Хоча ордер раніше я створювала за вищим курсом нуль точка нуль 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 одинадцять. Дивіться, я продаю монети, конвертуємо їх у ю ес ді ти. Можна створити ордер за курсом, за яким ви хочете продати свої монети. Я встано-, я встановила курс і відправила ордер. І після, коли зигзаг, це курс підніметься, підніметься до цієї ж позначки моєї, яку я, е, вказала до лім-, до ліміту, тут же мої монети продадуться.
Ордер обробився. Або ж продати відразу за ринковою ціною, ви встановлюєте ринкове, вказуєте, скільки монет хочете продати, і ордер відразу обробляється, і ви отримуєте ю ес ді ти. У мене вийшло загалом шістсот двадцять один долар і плюс ті монети, які у мене зараз залишилися в проєкті, нехай я візьму найменшу суму п'ятнадцять доларів, якщо мені пощастить, <laughs> звичайно, загалом з X Empire мені вдалося вивести шістсот тридцять шість доларів. Так, хотілося б більше, якби я почекала вчора небагато, трошки почекала би, то змогла б дійти до сімсот доларів. Це було без вкладень, згідно з яким витрачено кілька місяців, чотири місяці начебто було витрачено на цю гру, але ми не так багато все одно там сиділи, щодня заходили, комбо вказували, майнінг робили, якісь завдання вирішували і таке інше. Я не думаю, що більше години на день у нас виходило. У мене було зібрано команду, і я змогла набагато заробити, тобто більш, звичайно, заробити. Повторюю, кожен має право, ні в кого цього права ніхто не забирає. Кожен має право створити телеграм-канал, створити ютуб-канал, відкрити якісь свої блоги, створити акаунти в соціальних мережах, рекламувати свої реферальні посилання. Так, це нелегкий і не швидкий процес. Цим, цим потрібно займатися, через багато перешкод слід пройти, але скажу вам точно, що ютуб-канал ваш і телеграм-канал, вони віддячать вам за ваше терпіння, за працю, за ваше бажання в майбутньому. Ви все одно будете непогано заробляти. На це потрібно витрачати час. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!